Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Власов Олег Євгенійович народився 24 березня 1971 року у Пирятині. У 1986 році закінчив Пирятинську школу номер 5. Трудовий шлях чоловіка пов'язаний із багатьма підприємствами. Починаючи з 1987 року, працював у Пирятинському райсількомунгоспі, МПМК-26, на Пирятинському сирзаводі, в райагробуді, дитсадку «Пролісок» та в Пирятинському терцентрі. 26 травня 2021 року був призваний на військову службу за контрактом. Був механіком у військовій частині А0409. Зі служби в Збройних силах України був звільнений за станом здоров'я. 20 вересня 2023 року помер від легенево-серцевої недостатності. У 52-річного воїна залишилися мати та донька.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!